Великий привіт шановним підписникам та гостям каналу. Сьогодні у нас на календарі 7 січня 2025 року. З чим я вас і вітаю. На календарі, можна сказати, середина зими, але зимою у нас і не пахне. Ну, пахло вчора. Вчора йшов сніг, був мороз, мінус 4 градуси. Сьогодні зранку іде дощ і плюс 4 зранку. Ну, питання в тому, що у машині проблема саме більше — це запотівання стекол. Ну, я не буду, як кажуть, тому що не знаю, як це у інших машинах, як у вас, а в мене в Таврії лобове стекло запотіває, і я, звичайно, користуюся, ну, ганчірочкою. В мене тут є різні, одна мокра, друга висихає, третьою витираю. Ну, тут спереді можна дістати. Збоку тут, збоку тут. А ззаді, до речі, двоє дверок даже витерти, ну, на стоянці, на зупинці, на парковці, ззаді двері не відчиняються, тому що їх немає. Ну, в Славуті там простіше. І тому, щоб витерти заднє скло, потрібно відкривати задню ляду, ну, хто знає, це називається кришка багажника, брати ганчірку, витирати це все з вулиці, що не дуже, ну, я б сказав, комфортно. І що, ну, зараз дощ перестав, то нема. Ну, якщо йде, наприклад, дощ, так, у машині тепло, відкрив, поки вітер прийшов, тут уже холодно. Ляда здорова, відкрив, запустив холодне повітря, що не дуже, і, ну, не дуже зручно витирати знаружи внутрішні частини стекол. І тому у діда стоїть або лежить, <laughs> як хочете, так і розумійте, <laughs> витирач стекол на Таврії. Були б двері, я б міг би через задні двері протерти ганчір, але туди не дістанеш. І тому я <laughs> <laughs> можна сказати, прихватизував із дому. Звичайно, щас я вам покажу. Стеклоочиститель тільки внутрішній. Будемо зараз його тестувати. Дивіться, заднє скло запотіло. І що я роблю? Отак. Бачите, не вилазю, не виходжу, не відкриваю ляду. Бачите? Даже можу витерти і бокові. Бачите? Бокові. Витер, положив, і хай вона собі сохне. Ну, ці стекла, я ж кажу, ці можна повитирати ганчірочкою. А туди ж нічим не доберешся. Ну, а назад давати, от зараз із парковки потрібно назад давати. А воно так запотіває. Ну, що я буду вам розповідати? Ви самі це все знаєте. Так запотіває, що через нього нічого не видно. Я даже, ну, така в мене мисля <laughs> тріснула, <laughs> ну, яку неможливо виконати. Але я думав всередині поставити стеклоочисник. У мене є із наружі. Але він, ну, що він там витирає? Ну, бачите, стоїть. Вон, стеклоочисник. Ну, знаружи стекло чисте. Він нічого не дає. А всередині я думав, як би так, ну, можливо, повернути його сюди, щоб він витирав всередині. До речі, скло там плоске. Йому різниці немає. Ну, от, переднє лобове випукле наружу, тут всередині ніяк склоочисником його не витрить, тим дворником. <laughs> А із середини можна. Ну, це ж розвернути електродвигун і моторедуктор буде знаружи. Ну, я не знаю. Скоріше за все, буде користуватись ручним приводом, бачите? От. Запотіло, взяв витер і хай. Діло в тому, що, ну, звичайно, якщо ззаді хто буде сидіти, то цей <laughs> мій ручний склоочисник буде заважати. Ну, тому ті, хто ззаді сидять, я їм даю <laughs> отаку ганчірочку, щоб витирали. А коли вже ззаді нема кого, то доводиться користуватися отаким моїм <laughs> не дуже таким, ну, я б сказав, ну, зручний прилад.
Швабра, звичайна швабра. Ну, на цьому буду закінчувати. Користуйтеся. Беріть на замітку. Спочатку дома скомуніздити треба, щоб не замітили зникнення інструменту для витирання вікон у квартирі, а в машині вона знадобиться. Нужніше, нужніше, то що в машині. Дома можна і ганчірку витерти чистою. А тут не достанеш на Таврії. Всім всього доброго. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.